Марк Рютте заявив, що Росія не використовує можливість, надану Володимиром Зеленським, для встановлення тривалого миру, і Україна готова грати за правилами, але м'яч на полі Росії. Давайте послухаємо пряму мову.
Whenever a ceasefire or a peace deal is done on Ukraine, that it is lasting, that it is durable, that we will have no repeat of what happened in 2014-15 with the Minsk Agreement, which was basically challenged still when the ink was not dry by which this agreement was written.
Щоразу, коли буде досягнуто припинення вогню або мирної угоди щодо України, ми повинні бути впевнені, що вона буде тривалою, що вона буде міцною, що ми не допустимо повторення того, що сталося у 2014-2015 роках з Мінськими угодами, які були фактично оскаржені, коли ще не висохло чорнило, якими була написана ця угода.
So we cannot have a repeat of that.
Тому ми не можемо допустити повторення цього.
It has to be lasting. It has to be durable.
Угода має бути тривалою, вона має бути міцною.
And then to this week,
І в той самий час, Віталію, із черговим самітом НАТО, ну насправді просто скандал, тому що саміт відбудеться 24-26 червня у Гаазі. І от ми вже чуємо, президент Франції Еммануель Макрон говорить, що на саміті Україну в НАТО не запросять, вона отримає декларацію підтримки і знову буде йти мова про сили стримування з Європи. І також президента України Володимира Зеленського вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії не запросили для участі в основних дискусіях саміту, щоб догодити президенту США. Про це пише Єврактив з посиланням на джерела. Як можемо оцінити цю інформацію?
Як абсолютно логічно. Ну, по-перше, те, що Україну на зустріч в Гаагу не запрошують в звичному форматі, це ще раз демонструє те, як Дональд Трамп бачить завершення російсько-української війни. Він же весь час говорить про те, що однією з причин цієї війни стало запрошення України до НАТО, якого насправді ніколи в повномасштабному сенсі не було. І я хочу нагадати, що коли у 2014 році Росія напала на Україну, анексувала Крим, Україна взагалі була позаблоковою державою. Плану для членства в НАТО Україна не отримала. Навіть після того, як сама Україна заявила про своє бажання вступити до НАТО, ніякого консенсусу союзників по НАТО ніколи не було. Немає його і зараз, тому мені дивно чути, що ми там не отримуємо запрошення до НАТО на саміті в Гаазі. Я думаю, що найближчими роками про запрошення України до НАТО взагалі мова не йтиме. І більше того, я не вважаю, що це має якесь значення в умовах, коли ми не розуміємо з вами, чи Сполучені Штати взагалі готові захищати інші європейські країни, члени НАТО, від можливої європейської небезпеки. Якщо не готові, тоді членство України в НАТО не має взагалі жодного значення з точки зору гарантії безпеки для нашої країни. Але головним є зовсім не питання запрошення чи не запрошення, тому що я думаю, що ніхто на запрошення України до НАТО і не сподівався. Головне те, що Сполучені Штати взагалі роблять все можливе, щоб українського президента не було на цьому саміті, а натомість пропонують відновити роботи Ради Росія-НАТО, хоча у самому Кремлі говорять про те, що не бажають такого відновлення, бо Росія знаходиться у фактичній війні з НАТО. Тобто американські ініціативи мало того, що сприймаються з жахом власними союзниками Дональда Трампа, так вони ще нікому і в Кремлі не потрібні. От що цікаво.
Ну, це насправді новина, про яку повідомив Блумберг, і вона дійсно дуже дивує і змушує сумніватися у загалом якби ефективності і безпекових можливостях формату НАТО для європейців. За мить про це більше поговоримо. Тим часом спецпредставник США по Україні Кіт Келлог заявив, що іноземні сили, вислані в Україну, можуть розміститися західніше Дніпра на правому березі. Про це також можуть говорити і, скоріше за все, говоритимуть на черговому саміті НАТО у червні. Все ж таки, на вашу думку, Віталію, наскільки актуальною є станом на сьогодні ця ідея вислання європейського військового контингенту в Україну? І хто в такому випадку, якщо подивитися на конструкцію, озвучену Келлогом, боронитиме лівий берег Дніпра – Полтаву, Дніпро, Запоріжжя та інші міста?
Ну, тут є кілька моментів. Момент перший. Я взагалі не дуже серйозно ставлюся до будь-яких заяв Кіта Келлога, тому що я не дуже розумію, що він вирішує в нинішній адміністрації. І в мене завжди враження, що всі його думки – це думки політичного коментатора, а не державного службовця. Тому я до цих всіх думок не ставлюся серйозно. Друге. Європейці мають між собою визначитися, чи вони взагалі готові запроваджувати будь-який контингент на території України без згоди Росії. Тому що Російська Федерація ніякої згоди на присутності навіть одного солдата з НАТО на українській землі ніколи не дасть. І це треба чітко розуміти. Якщо європейці будуть чекати, що такої домовленості можна досягти під час якихось перемовин з Росією, хоча я і на перемовини в осяжному майбутньому не вірю, то я їх змушений розчарувати. Росія ніколи на це не погодиться. Від слова взагалі. Якщо європейці будуть готові запровадити свої війська без згоди Росії, вони мають пам'ятати, що це може стати приводом для відновлення воєнних дій. Якщо європейці цього не бояться, то треба розуміти, що вони не збираються захищати жодний з берегів Дніпра. Вони збираються знаходитися на території України з точки зору підтримки України у її опорі російської агресії. Захист правого і лівого і всіх інших берегів Дніпра буде завжди знаходитися на відповідальності Збройних сил України і українського народу. Ніхто, окрім українців, з Росією воювати не збирається і не збиратиметься. І це теж та політична реальність, в якій українці знаходяться сьогодні і будуть знаходитися упродовж наступних десятиріч. І це теж треба розуміти кожному українському громадянинові. Європейські війська можуть воювати з Росією тільки в разі, якщо війська Російської Федерації перетнуть кордони країн-членів НАТО. І те я в цьому не дуже впевнений. Ще треба буде перевірити, чи моя ця фраза дійсно є реалістичною в разі, коли Росія дійсно вирішить перевірити НАТО на міцність. І тоді ми скажемо, що я був правий, але не правий, тому що в мене є певні сумніви в тому, що якийсь реальний збройний опір дійсно в такій ситуації буде. Хоча я досі вважаю, що армії країн-членів НАТО стратегічно сильніше за Збройні сили Російської Федерації. Зараз всі ресурси російської армії спрямовані на знищення України, а не на якісь інші там потенційні театри бойових дій. Але контингент, і він не буде чисельним, і я не думаю, що йому будуть давати завдання воювати. Я думаю, що завжди будуть створені умови для того, щоб в разі відновлення воєнних дій європейський контингент хутко залишив українську територію. Це теж буде частиною його логістики.
Ну, до речі, це теж свіжа інформація, висновки Міжнародного інституту стратегічних досліджень про те, що в разі досягнення перемир'я в Україні вже цього року Росія може скористатися паузою для відновлення свого військового потенціалу і в 27-му році атакувати країни Європи. І що Путін свідомо готує росіян до наступних військових конфліктів і невдовзі може розпочати війну проти Естонії, Латвії та Литви. Ви як оцінюєте можливість цього сценарію і великої війни вже в 27-му році, нападу Путіна на країни європейські, на країни НАТО?
А чому ви думаєте, що це буде велика війна? Ми з вами, до речі, цю формулу обговорювали без всяких дослідників. Пам'ятаєте? Я вам казав, що у Путіна є вікно можливостей, яке пов'язане із знаходженням у Білому домі Дональда Трампа. Тому що він вважає, що Трамп і пальцем не поворухне з точки зору припинення воєнних дій. І пальцем. Ну і в цій ситуації, як ви розумієте, в нього є можливість напасти на європейські країни до 2029 року, до січня 2029 року, до зміни влади у Сполучених Штатах Америки. Так що дійсно, якщо він закінчить війну в Україні там 25-го року, то у нього є пару років для того, щоб відновити свої військові ресурси і напасти на країни Балтії чи на Польщу. Але я вам хочу сказати таку річ. А чому ви вважаєте, що це обов'язково має бути велика війна? От уявіть собі, що російські війська заходять в Нарву і оголошують, що вони там в Естонії захищають російськомовне населення. Або російські війська з території Білорусі заходять у Даугавпілс в Латвії і говорять, що вони захищають російськомовне населення. Ну от, хто вам сказав, що в цій ситуації буде реальна велика війна, якщо Сполучені Штати скажуть, що вони не будуть воювати з Росією, що це може призвести до ядерного конфлікту. Можуть сторони знову-таки окопатися, як це відбулося з Росією і Україною, на якійсь лінії, де будуть зупинені російські війська.
І там буде просто така лінія зіткнення. Причому частина території Естонії чи Латвії буде контролюватися росіянами. І це буде смерть НАТО, безумовно. І саме цього Путін і прагне, без всякої великої війни.
Ну от тому я і вкладаю саме це я і вкладаю в поняття Великої війни, коли говорю про це, тому що, на мою думку, це, по суті, початок падіння Європи і реалізації євразійської моделі Путіна Ілліна.
Ну, в будь-якому разі Путін налякає європейців так, що, як ви розумієте, в наступний виборчий цикл до влади в європейських країнах можуть прийти ціла група проросійських політиків, які будуть казати, що вони домовляться з Путіном. Ось уряди Латвії і Естонії не домовлялися, і бачите, що відбулося. Це ж приблизно те, що ми чули у 2019 році під час передвиборчої кампанії України, що нам потрібна влада, здатна домовитися з Кремлем. Тому що попередня влада не здатна була домовитися, от у нас війна і продовжується. Під цими самими гаслами, тільки дещо спотвореними і зміненими для європейських виборців, будуть виходити на вибори правопопулістські і лівопопулістські політики в цілій низці країн, я б сказав. Від Лісабону до Харкова.
Підказує редактор у вухо, що у нас є картинка зі Стамбулу, вона наразі без звуку, можемо просто подивитися, що відбувається у Туреччині, там, де, нагадаємо, тривають перемовини російської та української делегацій.
Geç kalınan her gün daha fazla yaşamın kaybedilmesine sebebiyet vermektedir.
Ну, це, судячи з усього, якась частина прес-конференції.
Kıymetli misafirler, savaş can almaya devam ederken ateşkesin bir an evvel hayata
Ні, це, напевно, турецький міністр закордонних справ відкриває цю зустріч.
Так, це відкриття зустрічі.
geçirilmesi kritik önem taşımaktadır.
І якщо
Угу.
Ateşkesin müzakerelerle eş zamanlı olarak sağlanması yönünde de önümüzde bir fırsat bulunmaktadır.
в ширшій картинці сидять учасники зустрічі, підказують мені редактори.
Ну так, і він зараз виступить і виступить і піде собі.
Burada bir hususu bilhassa vurgulamak isterim. Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler, atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber
Або вже пішов. І залишить ці делегації одна проти одної. І дозволить Володимиру Мединському грати ту роль, яку йому запропонував Володимир Путін.
Bu görüşmelerin bir liderler toplantısının temelini oluşturması da oldukça önemli.
Жахливо. Що ж, давайте поговоримо.
Ну, я маю сказати, що
Yapıcı bir anlayışla müzakere ederek barışa ulaşmanın mümkün
Так, будь ласка.
це й саме те, чого добивався Путін. Саме Путін добивався цього хаосу. І, звичайно, я думаю, що от міністру закордонних справ Туреччини Хакану Фідану дуже важко, я думаю, виступати в ролі людини, яка бере в цю участь в цьому жасі.
Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз в столиці Албанії, Тирані, де зустрічаються прем'єр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, лідер німецьких християнських демократів Фрідріх Мерц, президент України Володимир Зеленський і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Вони сьогодні в Тирані обговорюють шляхи припинення війни в Україні і, як пише видання «Політико», готуються до запровадження каральних мит проти Росії через те, що Путін не з'явився на переговорах між Києвом та Москвою.
Чого очікувати? Європейські чиновники повідомляють Політіко, що йдеться про справді чутливі санкції проти Москви і, власне, суттєве посилення тиску. Чого очікувати і як саме Європа може сьогодні посилити тиск на Путіна?
Ну, це дуже хороше питання, тому що коли ми чуємо про ці каральні мита, про ці санкції, нам важливо зрозуміти, які вони будуть мати реальний економічний ефект. Коли Європа до цього часу купує скраплений газ у Росії, пам'ятаєте? Коли Європа до цього часу робить виключення для тих країн, які купують нафту у Москви. Нафту, яка, до речі, йде через нашу територію. От мені цікаво, от хоча б ці механізми, добре там каральні мита, хоча б ці механізми будуть швидко знищені. Європа раніше планувала позбутися російського газу остаточно тільки 2027 року. Може, в результаті такої гострої полеміки в Тирані і таких жорстких санкцій проти Росії цей термін трішки зменшиться? Може, ми домовимося про те, що через українську територію не буде йти нафта для країн Євросоюзу, таких як Угорщина? Ну от хотілося б на ці питання насправді отримати відповідь. А то ми з вами весь час говоримо про якісь неймовірні каральні санкції, в той час як Росія продовжує заробляти мільярди на торгівлі енергоносіями з самими європейськими країнами.
Ну, а тим часом погоджений 17-й пакет санкцій проти Росії, який, зокрема, стосується і тіньового флоту російських танкерів, також часткового обмеження доступу до технологій, які застосовуються на полі бою.
І так.
Але насправді цей пакет санкцій називають найслабшим за весь час. І готується 18-й пакет, і таких пакетів ще може бути дуже багато, але бачимо, як це насправді впливає. Росія продовжує свою агресію.
Ну тому я і питаю, які такі економічні інструменти, я просто хотів би, щоб мені їх назвали. Що от ми говоримо, що цей пакет санкцій слабкий, а наступний буде ще більш слабким. І я все це логічно розумію. Але я хотів би, щоб нам з вами політики назвали інструменти, які вони можуть використати. От вони їх не використовують, але якщо Росія себе ще більш погано поведе, мені цікаво, що вона ще має зробити. От що ще має такого Росія зробити, щоб запровадити проти неї вже такий нищівний пакет санкцій? Ще на когось напасти, масовану балістичну атаку на Україну зробити. Чого ми чекаємо? Ну от просто цікаво, але це таке. Але я просто хотів би, щоб хоч один політик, американський чи європейський, просто нам би розказав, користуючись термінологією Трампа,
Ну, давайте послухаємо президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн.
які карти в руках. Так.
Вона перед початком саміту Європейської політичної спільноти в Тирані, у мене ще немає цієї прямої мови української, але вже є вона в друкованому вигляді.
Так, давайте, от цікаво.
Останні дії Путіна свідчать про його небажання миру, потрібне посилення санкцій і конкретизовує, що може увійти у новий пакет санкцій. Включатиме цей пакет санкції щодо Північного потоку 1 і 2, охоплюватиме роботу над включенням до списку більшої кількості суден російського тіньового флоту, зниження верхньої межі ціни на нафту і додаткові санкції проти фінансового сектору Росії. Для нас це важливо, і ми маємо посилити тиск на Путіна, доки він не буде готовий до миру. Ну, посилення тиску, особливо на Північний потік 2, це ну, наразі не звучить так, що як фактор, який насправді може примусити Путіна до миру.
Не звучить так. Ну, до речі, тіньовий флот дійсно потрібно санкціонувати, але проблема в тому, що ви ж бачили, президент Байден в останній період свого перебування при владі наклав серйозні санкції на російський тіньовий флот. Це спочатку дали результат, але що таке тіньовий флот? Це нелегальні танкери. Ти знаходиш десяток, не дозволяєш цим танкерам прибувати до портів країн, які купують російську нафту. Ті країни дійсно відмовляються від цих танкерів, але Росія там за місяць-два знаходить інші. Чи перефарбовує ці, встановлює на них інші прапори. І це вже інший танкер, який не підлягає санкційному тиску. Ну от, в мене є таке питання. Як це все виглядатиме?
Віталію, ну є ще одна нова вводна у санкційному тиску. Це, по суті, такий теж каральний інструмент з боку європейських країн, як процес запуску спеціального трибуналу з припинення агресії Росії проти України. Трибунал проти Путіна та військових злочинців Російської Федерації. Йдеться про приблизно 30 прізвищ на чолі із Путіним. І давайте подивимося матеріал наших журналістів на тему цього спеціального трибуналу для Путіна, російських воєнних злочинців та його особливостей. Подивимось, потім обговоримо, наскільки реальним є засудження диктатора та його поплічників у Росії. Прошу.
Як зазначають в МЗС України, міжнародне кримінальне правосуддя має достатньо інструментів для розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Цим займається Міжнародний кримінальний суд, але є певні правові перешкоди в розслідуванні злочинної агресії проти України. По-перше, країна, з території якої ведеться агресія, повинна бути учасницею Римського статуту. Росія не є такою. По-друге, згідно з міжнародним правом, президент, прем'єр-міністр та міністр закордонних справ мають імунітет і не можуть бути засуджені, поки обіймають свої посади. Тому було прийнято рішення про створення спецтрибуналу. Його мандат буде чітко сфокусований на злочинній агресії, скоєній вищим керівництвом Російської Федерації проти України. До відповідальності мають притягнути тих, хто планував, готував, розв'язав та веде агресивну війну. Сюди входять щонайменше 20 російських політичних та військових лідерів і точно включає так звану трійку президента Владіміра Путіна, прем'єр-міністра Михайла Мішустіна та міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
Сьогодні ми робимо дуже рішучі кроки до справедливості для України. Цей трибунал забезпечить притягнення до відповідальності найбільш відповідальних за агресію проти України. Кожен сантиметр війни Росії задокументовано. Ми живемо в інформаційній сфері. Це задокументовано і немає місця для безкарності.
Загалом в історії є кілька випадків, коли на лаві підсудних опинялись перші особи країн. Нюрнберзький процес, Міжнародний військовий трибунал проти представників Третього рейху. Список підсудних налічував 24 головних нацистських воєнних злочинців, членів уряду, керівників нацистської партії, гестапо та головного командування німецьких збройних сил. В результаті 12 обвинувачених було засуджено до смертної кари, ще семеро до різних термінів ув'язнення, троє виправдані. І це був перший випадок в історії, коли керівників держави було притягнуто до кримінальної відповідальності на міжнародному рівні. Важливо, що саме тоді вперше чітко визначились поняття злочини проти миру, воєнні злочини та злочини проти людяності. Міжнародний кримінальний трибунал щодо Руанди. Він був заснований Радою безпеки ООН, аби посадити на лаву підсудних осіб, відповідальних за геноцид та порушення міжнародного гуманітарного права, скоєні в африканській країні у 1994 році. Тоді вперше винесли вироки за геноцид. Знаковим стало і те, що вперше в історії у цьому геноциді зізнався колишній глава уряду Жан Камбанда. За злочин проти людяності він отримав довічне ув'язнення. Серед обвинувачених пропагандисти однієї з радіостанцій, які закликали знищувати громадян народності тутсі. Загалом протягом 20-річного періоду роботи трибунал висунув обвинувачення проти 96 осіб. 61 з них було засуджено до різних термінів ув'язнення. У 1993 році було створено Міжнародний кримінальний трибунал щодо злочинів в ході Югославської війни. На ньому розглядали порушення Женевських конвенцій, законів та звичаїв війни, геноцид. В 1999 році Міжнародний трибунал по колишній Югославії звинуватив Мілошевича у злочинах проти людяності. Через 2 роки його заарештували. Справа Слободана Мілошевича, колишнього президента Югославії та Сербії, стала знаковою. Міжнародний трибунал висунув Мілошевичу обвинувачення у воєнних злочинах, скоєних в Косово, Хорватії, Боснії і Герцеговині. Судовий процес продемонстрував, висока посада не надає імунітету від кримінального переслідування за міжнародні злочини. Та суд тоді завершився без винесення вироку. Слободан Мілошевич не дожив до нього. У 2006 році він помер в тюремній камері в Гаазі. Щодо трибуналу для розслідування злочину агресії проти України, то засідатиме він в традиційній столиці правосуддя – Гаазі. Очікується, що робота розпочнеться вже наступного року. Після закінчення оформлення юридичної бази розпочнеться формування самого спецтрибуналу. Наберуть суддів, секретаріат, які будуть впроваджувати правила та регламенти роботи. На відміну від Міжнародного кримінального суду, спецтрибунал зможе розглядати справи і ухвалювати ордери на арешт за відсутності обвинувачених. Сергій Бордюжа, Слава ТВ.
Чи понесе Путін відповідальність за злочини, скоєні в Україні? Слухаємо Віталія Портникова.
Для того, щоб очільник держави чи високопоставлені посадовці взагалі могли постати перед трибуналом міжнародного характеру, потрібні дві умови. Або країна, з території якої здійснювалися злочини, зазнає поразку у війні і окупується ворожими силами. Як це відбулося із гітлерівською Німеччиною? До речі, тоді не просто створили міжнародний трибунал, а створили абсолютно специфічні норми права, за яким діяв цей міжнародний трибунал. Тому його діяльність, на відміну від діяльності там німецьких судів, які займалися денацифікацією, досі викликає певні сумніви. І найголовніший сумнів є в тому, що Нюрнберг з одного боку засуджував нацизм, а з іншого боку реабілітовував большевизм. І той факт, що Радянський Союз був союзником гітлерівської Німеччини і що Сталін здійснював не менше злочини, ніж Гітлер, не міг знайти ніякого розуміння в цьому трибуналі. З того простої причини, що одним з прокурорів цього трибуналу був майбутній генеральний прокурор Радянського Союзу Роман Руденко. Так що це теж специфічна була дуже історія. Але умова все одно зрозуміла. Окупація і захоплення вищого керівництва ворожої країни для передачі правосуддя. Друга умова: якщо країна не захоплена і не окупована, її уряд має співробітничати із міжнародним трибуналом з точки зору видачі військових злочинців цьому трибуналу. Так відбулося в Руанді, про яку ми згадували, де відбувся військовий переворот, і тоді попередні керівники країни були видані міжнародному правосуддю. Так відбулося у колишній Югославії, де відбулися вибори внаслідок, по суті, демократичної революції, і Слободан Мілошевич втратив владу, а згодом був переданий у Гаагу. Скажімо, у Судані, де відбувся військовий переворот і де досі точиться громадянська війна, колишній правитель країни Аль-Башар, який теж знаходиться під ордером Міжнародного кримінального трибуналу, так і продовжує знаходитися у в'язниці в Судані. Ніхто його Гаагу не передає, тому що влада цієї країни не вважається доцільним. Хоча, немов би, відбулася і зміна влади. Але люди, які отримали владу, вони колишні соратники президента, і вони не хочуть, щоб він свідчив проти них, очевидно, в Гаазі. Так що, в принципі, можна чітко сказати, що в разі, якщо російський режим збережеться, навіть не режим Путіна, а, скажімо, режим Федеральної служби безпеки Росії, якщо у Росії не буде ніяких кардинальних політичних змін, то, звичайно, російському режиму нічого не загрожує. І Путін буде використовувати роботу трибуналу виключно з метою посилення власної пропагандистської активності, звинувачуючи трибунал в фейках, в наклепах на Росію тощо, використовуючи його для мобілізації власного населення. Так відбулося, до речі, з процесом щодо знищення малазійського Боїнгу. Процес відбувся, провина Росії доведена.
Винні не ті, які віддавали рішення, а ті, які були учасниками цього знищення. Отримали вироки. За іронією долі, та людина, яка отримала довічний вирок у Гаазі за знищення малайзійського Боїнгу, Ігор Стрілков, так званий міністр оборони ДНР, зараз відбуває вирок у російській в'язниці за наклепи на Путіна, так звані. І ніхто його ні до якої Гааги при цьому не передав. Тобто може виявитися, що людина, яку звинувачує міжнародне правосуддя, не подобається і російському керівництву, але це не означає, що російське керівництво в осяжній перспективі збирається співробітничати з міжнародними судами.